Я, я думаю, що те, що ми розуміємо сьогодні під вищою освітою, буде значно іншим дійсно. У нас буде більше модульна освіта, ніж Гарвард, Стенфорд і, або Політех. Ти будеш брати свої там додаткові курси десь, як це не буде значно. Вони будуть якось об'єднуватися в, через твою там систему кредитів, і це не буде обов'язково курс на семестр, це буде, може бути і на тиждень або на день. Але це також створить оце там міріади додаткових digital-сертифікатів, які ти отримуєш на своє навчання. Вони створюють також хаос, тому що все ж таки система освіти – це, ну, освітян вчать також. Тобто ті люди, які тобі будують твій освітній напрямок, вони все ж таки це, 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 ну, це знання, в тому числі, як це робити. У тебе буде хаос в голові у більшості людей. І в цілому у нас, напевно, не буде професії там журналіст або банкір, у тебе будуть дуже спеціалізовані якісь речі, банківська справа в умовах Африки, в rural area і так далі. І ти будеш навчитися чомусь, чомусь дуже-дуже-дуже там конкретному, що ти хочеш сказати. Потім захочеш чи навчатися чомусь іншому, будеш навчатися чомусь, чомусь іншому. Я повністю погоджуюсь, що вчитель буде більше зіркою, ніж просто, тобто до нього треба буде там до кращого дійти. Зараз також таке існує, але зараз все ж таки це більш нормально. Завтра, приймаючи до уваги, що людей в світі буде значно більше, технологій буде значно більше, люди будуть значно більше навчатися цифровому, дійсно отримати доступ в офлайні до класного вчителя, незважаючи, це буде університет чи школа, це буде привілея. Тобто, незважаючи на технології, краща освіта буде більш ексклюзивною.